Доброго ранку, дітки! Послухайте віршик.
Хоч стоять зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться, фікус стелі дістає, зацвіли калачики. Тут і пальми в мене є, кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку. Хоч на дворі ще зима, в моїй хаті літечко.
В цьому вірші розповідається про квіти. Тож сьогодні ми з вами будемо розмовляти про кімнатні квіти.
Квіти, що ростуть в горщиках на підвіконні, називаються кімнатні квіти. Давайте разом скажемо: кімнатні квіти. Кімнатні квіти прикрашають нашу оселю, виділяють кисень для дихання, вбирають пил. Сьогодні ми познайомимось з деякими квіточками. Це квіточка герань. В неї зелене стебло і круглі зелені листочки. Квіточки в герані мають різне забарвлення. Герань вважають оберегом родини, тому бажано, щоб вона була в кожному домі. А ще ця квіточка має лікарські властивості, лікує від застуди. Давайте скажемо герань. Це фікус. Рослина високе, стебло у квітки пряме, товсте, листочки великі, широкі, гладенькі, блискучі, зеленого кольору. Фікус не має квітів, він не цвіте. Давайте запам'ятаємо його назву. Фікус. А ця рослина називається фіалка. У неї зелене кругле листя. Квіточки бувають різного кольору. Вона низенька, дуже красива. Давайте скажемо фіалка. А зараз пограємо в гру, якої квіточки не стало. Для росту всім кімнатним квітам потрібна земля, вода, тепло і світло. За ними потрібно добре доглядати, поливати водою кімнатної температури, розпушувати земельку, витирати від пилу листочки.
Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось наше знайомство з квітами. Ви були молодці і запам'ятали назву кімнатних квітів. Добре грали. А я чекаю світлини з вашими квітами. На все добре. До побачення.